Мене звати Ольга Ясниська, я адвокат, і сьогодні я хочу розповісти вам про один із успішних кейсів у отриманні відстрочки військовозобов'язаним. До мене звернувся клієнт, який мав право на відстрочку, у нього був не повністю зібраний пакет документів, була відсутня заява про отримання відстрочки. Звернувся він по тій причині, що коли він звертався до юриста Т Ц К та С П за місцем своєї реєстрації, йому повідомили про те, що він на обліку не перебуває. Отримати відстрочку може лише військовозобов'язана особа, відповідно йому потрібно стати на облік, для цього пройти В Л К та в подальшому після отримання військового квитка чи тимчасового посвідчення нового зразка із актуальним ВОС подати заяву про отримання відстрочки із пакетом документів, які підтверджують його право на відстрочку. Але він вважав, що в нього є певні ризики, оскільки в мережі інтернет шириться відео про те, що особи, які мали право на відстрочку, були мобілізовані після проходження В Л К до прийняття заяви про отримання відстрочки. Якщо ви популярний користувач реєстру судових рішень, можливо, ви стикалися із такими рішеннями судів, де оскаржуються, наприклад, мобілізаційні розпорядження, і, мотивуючи своє рішення, суд прописував, що військовозобов'язаний не вчинив активних дій з метою отримання відстрочки. Тому, на мою думку, потрібно перестрахуватися у такому питанні, коли ви маєте право на відстрочку, але ви не перебуваєте на обліку і вам потрібно буде проходити В Л К до подання заяви про отримання відстрочки. Яким чином ми все ж таки е, здійснили та реалізували право на отримання відстрочки військовозобов'язаним? Тому за моєю рекомендацією моїм клієнту було направлено увесь пакет документів разом із заявою про отримання відстрочки та документами, які підтверджують безпосередньо його право на отримання відстрочки, поштою. Таким чином, направивши цінним листом із описом вкладення пакету документів до відповідного Т Ц К та С П, мій клієнт підтвердив свої активні дії з метою отримання відстрочки. Коли вже він в подальшому отримав повідомлення про те, що Т Ц К та С П забрали із пошти цей пакет документів, він був прийнятий відповідальною особою, уповноваженою особою, тому вже після отримання цього повідомлення він записався в електронну чергу та прийшов на здійснення відповідних процедур для того, щоб стати на облік. З ним вже був певний пакет документів, він пройшов В Л К та в подальшому отримав свій військовий квиток. І так, по закінченню десяти календарних днів після того, як мій клієнт отримав його військово-обліковий документ, і після того, як він додав копію цього військово-облікового документу до пакету документів про отримання відстрочки, він отримав свою таку бажану довідку про відстрочку, яка буде дійсною до листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тому реалізовуйте своє право, користуйтеся моментами, які необхідно проробити для того, щоб убезпечити себе. І я думаю, що все у вас вийде.